Відмова від готівки. В Україні розглядають можливість переведення економіки в кешлес, тобто оплата здійснюватиметься лише за допомогою банківської платіжної картки. Для чого це потрібно і що зміниться, з'ясовували наші журналісти.
Про потребу в відмові від готівки днями заявив заступник глави Офісу президента України Ростислав Шурма на конференції у Лондоні.
Ми вважаємо, що це буде дуже ефективним інструментом ліквідації дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків усіх випадків корупції в країні, якщо не буде жодної готівки.
Про негайне скасування готівки поки не мовиться. Зараз на меті максимально популяризувати карткові розрахунки, адже в цьому, каже економіст Сергій Васильченко, є свої переваги. Зокрема, це знизить рівень корупції та тіньової економіки.
Ну і сам банківський сектор, інкасація і вилучення готівки, постійне поповнення банкнот. Працює ціла банкнотна фабрика, це, це, це дорого, в принципі. Тим більше, чим кращий захист валюти, а в нас вона досить таки захищена, українська гривня, а тим дорожче це все коштує. Ну, тобто це нормальна практика, багато країн ж намагаються від цього.
За словами економіста, Данія, Швеція, Нідерланди вже перейшли на переважно картковий розрахунок, хоча немає жодної країни світу, яка повністю відмовилася від готівки. Та й в Україні нині це зробити неможливо.
Десь третина населення не має доступу до банк, банкоматів і банківських відділень. Ну, наприклад, отримують пенсію сто двадцять мільярдів гривень щомісяця, Укрпошта розвозить людям пенсію. Інших варіантів вони там отримати десь в селі, де нема банкомату і почтове, таке почтове відділення, тобто іншого і немає. От тут у нас можуть бути проблеми. Нам ще треба певний час, щоб розвивати банківську цю інфраструктуру.
Тим часом від готівки відмовляються навіть у школах. Так, у їдальнях та буфетах усіх навчальних закладів Івано-Франківська планують встановити термінали.
Це дуже швидко і допомагає швидко відпускати чергу, якщо маленька перерва. У додаток до цього ми зараз від батьків маємо дуже багато повідомлень з тим, що ну, нам би було б зручно не давати готівку, а давати картку, яка прив'язана до нашого рахунку. А зараз є можливість давати картки дітям з шести років.
А от у їдальні Івано-Франківського ліцею номер двадцять три термінал встановили ще п'ять років тому.
Це дуже зручно. Зручно тому, що ну, перерва, багато дітей хоче швидко поїсти. Ми не даємо здачу, у нас чисті руки, і в дітей чисті руки. Вони не гублять, так як зараз, копійки, там батьки, може, дають більшу суму грошей по карманах, аби вони не клали. Так, приклали карточку чи телефон, І все, і прошу, і харчуйтеся.
При цьому з рахунків дітей банк не знімає комісію за операцію. Її сплачує пані Ірина.
Що собі взяли на яку суму, таку суму заплатили. Це нічого нема страшного. Домовляєшся з банком, пишеш, даєш замовле-, заявку на термінал, і вони встановлюють, ну, тиждень будуть вчитися, як це правильно зробити, бо зрозуміли і діти, і підприємці, а так все буде добре.
Після успішного досвіду використання терміналу в їдальні з початком нового навчального року Ірина Дубова вирішила встановити його ще й у буфеті.